Технікою Caterpillar я знайомий дуже давно, ще з інституту. В той час вже працював з екскаваторами, бульдозерами Caterpillar. Це дуже потужна техніка і в першу чергу це надійна, якісна техніка. Дуже якісно вона виконує такі роботи: вертикальне планування площадок. Екскаватори дуже якісно виконують роботи по розробці котлованів, траншей, розробки різних ґрунтів. Для цієї техніки немає складних завдань, вона справляється з усіма поставленими завданнями.